Є істинний Бог наш, Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святої великомучениці Катерини, святого великомученика Меркурія, преподобного Меркурія, постника Києво-Печерського в дальніх печерах, мучениць Августи, мученика Порфирія, Стратилата і 200 воїнів, преподобної Мастиридії, мучениці Філалеї Румунської, преподобного Меркурія Чернігівського, ігумена Бригинського і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Браття і сестри, сьогоднішня неділя для нас, як і кожна неділя цього церковного року, має велике значення для пізнання істини Христової, яка необхідна нам всім для того, щоб спасти нашу душу. Коли ми розуміємо, коли ми навчені, коли ми озброєні вченням Христовим, то нам немає чого боятися в цьому світі, бо ми знаємо, розуміємо, віруємо, що Господь є основа, той наріжний камінь нашого життя, на якому ми повинні стояти, на якому повинні вирішувати всі свої духовні, житейські і інші проблеми. Отже, браття і сестри, сьогоднішнє Євангелія говорить нам про те, про зцілення жінки, яка довгий час страждала від невиліковної, здавалось, хвороби. І майже так і є. Коли людина страждає довго і не може вилікувати хворобу, то вона звертається до Бога. І науково доведено, браті і сестри, це вже публікації не раз були, що людина, яка у тяжкій хворобі звернулася до Бога, їй Господь продовжує життя приблизно на 5-7 років. Тобто людина концентрує свої сили, свою віру і допомагає боротися проти тої недуги, яка її спіткала. Але для цього ж, браття і сестри, потрібна віра. Ми ж знаємо і розуміємо, як багато прикладів Святого Євангелія, коли Господь зціляє тільки ту людину, яка вірить у Христа. Не просто приходить до храму, а віра її є достойна. І Він говорить: через віра твоя спасла тебе. Встань і ходи, тому що, побачивши віру людини, він як серцевидець, він розуміє і бачить кожну людину. Тобто Бога ми не можемо обманути. Ми можемо Часто дуже серед людей буває так, ходимо постійно до церкви, але вдома, скрізь ми ведемо себе недостойно, не як християни. Зате у церкві ми такі смиренні всі, і всі такі добрі, і все це добре, бо це є початок. Людина приходить в церкву, оцерковлюється, вона перебуває в цій атмосфері, і вона дійсно змінюється. Але сила диявола надзвичайно велика, і надзвичайно велика спокуса в людини, якщо вона маловірна. Тобто, якщо вона не підкріпила знаннями свою віру, розумінням, не просто вірою, а вірою по тому, що знаю, розумію, що прийняла Бога у своє серце. І ось вона мала немочі довгі 18 років, як каже Спаситель. Але Господь поклав на неї руку, і вона встала, випросталась і відчула, що вона зцілилася і почала славити Бога. Славити Бога, брати і сестри, це подячна молитва. Ми завжди повинні за всі ті діяння, які ми відчуваємо, розуміємо і бачимо, ми повинні завжди віддати хвалу Богу. Та й взагалі людині, якщо вам людина робить якусь добру справу, ми забуваємо подякувати. Ви знаєте, в один час ми так виховані з вами, що от коли ми розвалився Союз, і ми почали бути незалежною Україною, і до нас приїжджало багато іноземних наших українців з діаспори, і вони дивувалися, вони кажуть, ну як, я ж оце оцій людині допомогла, і те зробила, і те, і ніякої подяки, слів подяки не почула. А тому що ми совки, ми так привикли, нас так не виховували так, і ми ось так і живемо. Але Бог, якщо ми віримо в Нього, а Він робить для нас добрі речі, то ми повинні Йому дякувати. Славити і дякувати, як от зробила ця жінка, яка випросталась і почала зразу говорити, славити Богу. Особливість сьогоднішнього Євангелія тої, що ця подія відбулася в суботу. Субота для іудеїв це є день святий, який вони святкують. І отже, як завжди, фарисеї знущалися з Ісуса і завжди Його висміювали, що Він щось робить у суботу. Ну, Він, звичайно, у цій Євангелії посоромив їх, тому що дійсно, браті і сестри, для нас є неділя, той день Воскресіння Христового, в який церква закликає нас робити добрі справи. І от і в суботу, іудейську суботу, яку ми також святкуємо як суботу, але вони святкують її вище Воскресіння, бо вони не вірять у Христа. Вони святкують її як суботу, як сьомий день, як день, який для них святим є. Так отже, у цей день Христос зробив добру справу. Він побачив хвору жінку і вилікував її від цієї хвороби. І вони ж осудили його. Як же можна робити в суботу? Господь достойно їм відповів: а чи ви не встаєте вранці і не відв'язуєте вола чи коня, і не ведете його напувати, і це робите кожної суботи, і так таке інше. Тобто він дав знати, що творити добрі справи і в суботній день, у той святий день, який святкують іудеї, є важливим і є корисним для Бога і для людей. Отже, пам'ятаємо, браті і сестри, що у нас також є такі проблеми. Ми теж у свій день недільний, у день воскресний, коли ми також виконуємо якісь невідкладні роботи, але пам'ятаємо, що ми не повинні в ці дні творити гріха. Ми повинні пам'ятати ту заповідь про 6 днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму, тому що це важливо. І Бог хоче, щоб ми йому вознесли славу в той сьомий день, який відданий йому, який церква установила святкувати. І от ми святкуємо через кожні 6 днів сьомий день неділю. Ми кожен день на протязі року, всіх цих 56 неділь святкуємо частину Воскресіння Христового і називаємо цей день Малою Пасхою. Тобто ми святкуємо Пасху і всі кожної неділі. Тому ми і повинні розуміти, що цей день даний нам для добрих справ, даний день для молитви, для допомоги ближньому, для тих речей, які угодні Богові, які прославлять нас як християнина. І Бог, бачачи це, почує і віддячить нам за нашу віру, за наші заслуги. Браття і сестри, сьогодні ми також святкуємо День пам'яті великомучениці Катерини. Звичайно, для України це є велике свято. Свята великомучениця Катерина відноситься до тих перших жінок-християнок, які увірували у Христа і своє життя віддали йому до кінця. Катерина народилася в багатій, заможній родині. Мати була таємно християнкою, батько не був християнином. І вона, увірувавши в Христа через духовника матері, вона, звичайно, віддала все життя йому, тому що вона розуміла, що найголовніше є не те, що <clears throat> імператори і царі сватаються до неї, хочуть мати її за дружину і купати її в золоті і так далі. Але найголовніше це для неї було Господь, який спасе, який і є істина і правда. І вона вибрала цей шлях. Шлях був нелегкий для неї, шлях великомучеництва, бо з неї знущалися, хотіли все-таки направити її на цей ложний язичний шлях, але вона не піддалася, вона віддала своє життя Христу. Тому церква і шанує її наряду з такими великомученицями, як Ульянія, Катерина, і Варвара, і Параскевея, і інші перші великомучениці, які показали свою віру, показали шлях, яким християнин має йти до спасіння своєї душі, через труднощі, через проблеми, нести свій хрест достойно, щоб в кінці нашого земного життя ми могли сказати, що ми достойно пронесли цей хрест, і Господь оцінить наше життя земне, бо Він і дає нам це життя ради того, щоб ми спасли душу. Він дає нам життя ще тоді у утробі матері ми народжуємося, але дає життя для того, щоб ми пройшли цей шлях так, як навчає Христос. Тому, браття і сестри, для цього ми повинні його розуміти, пізнавати, знати, не тому, що а це нам потрібно, кожній людині. Богу це не потрібно. Він просто прийшов, показав нам шлях через апостолів, через церкву, через Євангеліє, через проповіді, через все, яким шляхом має йти християнин. А ми повинні розуміти це і керуватися цим. Хай же всіх вас Господь благословить. Всі поминальні дні ми з вами молилися, і в церкві молилися, і біля цих пам'ятних знаків, які там на Панаса Мирного і в Успенському соборі була молитва, і в районах області, у всіх благочиннях відбувалися ці молитви за спокій. Браття і сестри, тому дякую вам всім тим, хто приходив на ці заходи, тому що це важливо. Пам'ять дає нам можливість не повторяти помилок. А нам, як українцям, ця пам'ять ой як необхідна, тому що ми повинні пам'ятати, хто був причиною, зачинщиком цих голодоморів. Москва. Ось ми повинні пам'ятати добре, що ми 10-15 мільйонів людей втратили через голод на цій нашій родючій землі, де палку ткнеш і вона розцвітає. А безпам'ятні Івани дуже швидко втрачають все.